Скільки можна ремонтувати? Ой, ці мотоцикли пора понавалювати боком. Зараз їдемо на Київське море навалювати боком. І для таких умов обов'язково з собою потрібно взяти лопату. Уа! Ну що, приїхали ми на цю локацію, да?
А садок.
Так, ну що, спустило колесо, підкачую. Одне спустило, друге, два колеса. Це так понавалював, що аж колеса поспускали. Танюша замерзла, зараз ми закриємося. Ці нормально, зараз перевірю. Понакачую, да, ще
Вже завалюю, можна пошти теж запустити, тому що замерзла. О, мерсі боку.
От їдемо, Танюш, туди, бо тут слишком много альфа-самцов на квадратний метр цього Київського моря.
Пока, Київське море, залишу собі трохи щеплення для їзди. Не буду все залишати тут. Повернулися з Київського моря, понавалювали трошечки боком. Так, ну, є одна така проблема. Я забув виключити ЕСП, стабілізацію. І так воно, звісно, трошки не давало. Але, слава Богу, приїхав, все нормально. І що? І лопата, оп, слава Богу, не знадобилася. Я на Київське море брав не тільки лопату, а ще взяв і сокиру, маленька лопата, ну маленька завжди тут. Ще взяв систему приготування їжі, води, кружку, там, плитку, газ. Думаю, на всякий випадок, щоб якщо що можна було ще там якось протриматися. Ось, ну, колеса поспускали, прийшлося їх попідкачувати. А так, в принципі, ну нормально, нормально, да, проїхався. Але емоції переповняють. Було прикольно, хоч і Туксон не зовсім предназначений для навалювання боком, але все рівно. Ось, але так, повний привід включав, на льоду вона взагалі просто там крутиш, не крутиш, вона собі от їде так. Куди задана траєкторія, туди вона так оце й поїхала. А якщо трошечки сніжку, то можна подавати, вона там десь витягує. Ну, дуже прикольний experience. Пока.